Обварюю поріг, і ось якраз можна наглядно показати, що воно там, бачите, розставало при... Тут ось теж видно. При зварюванні гарматне сало плавиться і розтікається. І шов виходить оброблений. І не плачте, хто там уже розігнався. Як його фарбувати, будуть кратери, ой-ой-ой! Якщо у вас є антисилікон, для вас це ніколи не буде проблемою. А якщо ви економите 50 чи 70 гривень на знежирюванні, ну то ваші проблеми, не мої. Мені треба, щоб було гарно все зварено і якісно. А оскільки цей автомобіль буду фарбувати я, то я не боюся.